Новина, яка стала можливою завдяки найкращим нашим воїнам. І тому дякую за неї всьому українському народові і його Збройним силам. Вікно можливостей було дуже вузьким, дуже коротким. Якби, не дай Боже, невдача, це би відкинуло нас на покоління, але нам вдалося. Вдалося кожному, хто про це мріяв і діяв. І величезна роль в цьому європейських лідерів, які відстоюють і відстоювали Україну як свою власну державу. І тому я вдячний кожному з них, хто сказав «так», і навіть тому, хто вийшов з залу. Але початок переговорів – це не фініш, а старт або продовження важкої роботи. Шлях до членства – це не спринт, а марафон, чи точніше багатоборство, де від кандидата знадобляться всі сили, навички та вміння. І особливо важливо це під час війни, але впевнений, ми здужаємо. Шлях до членства – це не про пафосні заяви та обіцянки, а про численні, системні та ефективні реформи. І тому шлях до членства – це верховенство права, це свобода, включно з свободою слова, це парламентський плюралізм і всі без виключення копенгагенські критерії. Нам треба тепер уже вивчити їх нарешті. Шлях для членства – це не про формальні оцінки в звітах, а дієві кроки з розбудови успішної держави, які відчуватимуть українські громадяни. І шлях до членства – це також про діалог з кожною столицею об'єднаної Європи. І це не лише про комфортні столиці, а й про некомфортні. Знаю, 10 минулих років було непросто. Ця боротьба почалася під час Революції Гідності, і ми долали подібні виклики і під час укладення угоди про асоціацію, і в часи боротьби за безвіз. Маємо готуватися і пройти всі етапи цього євроінтеграційного багатоборства разом, в одній команді і в дусі справжньої єдності і взаємопідтримки. Я щиро вважаю, що прийшов час для прагматичного об'єднання зусиль всіх демократичних сил в рамках коаліції та уряду національної єдності на засадах спільної відповідальності та довіри. І також цей потужний сигнал світу і союзникам, і, до речі, нашому ворогові. Я уявляю собі кислу міну Путіна і його кодла. Це наш меседж про міць і рішучість України боротися та перемогти. Бо майбутнє України в ЄС і НАТО з нашою армією, мовою і вірою.